Мої вітання! Сьогодні готую класику, класичний італійський тірамісу. Неймовірно смачний, дуже ніжний та повітряний. Це незвичайний десерт, це просто щось неймовірне, яке готується дуже швидко, буквально 15 хвилин вашого часу. І такий дуже смачний та дуже гарний десерт у вас готовий. Готую його на всі свята, тому що це дуже смачно, всі гості його обожнюють, дуже швидко. І цієї порції вистачить на велику компанію. Спробувавши його хоч раз, ви його точно будете готувати часто. Для приготування нам потрібно заварити розчинну або заварну каву. Я готую з розчинної, кава має бути міцна, додаю до склянки води 2 чайних ложки кави. Гарненько перемішую, переливаю у піалку та залишаю, щоб вона повністю охолонула. Цукру до кави я не додаю. Звичайно, якщо ви будете заварювати каву, то процідіть її, щоб не було у рідині залишків кави. Поки кава охолоджується, займемось приготуванням крему. Миска і вінчики в мене простояли в холодильнику півгодини. Також дістаю із холодильника холодні вершки, не менше ніж 33%. Переливаю їх до миски, вершків я взяла 300 мл, та на невеликих обертах міксера взбиваю вершки. Взбиваю їх поступово, додаючи до них цукрову пудру. Обов'язково вершки і вся посуда мають бути із холодильника. Також бажано додавати саме цукрову пудру, а не цукор. І тоді крем у вас обов'язково вийде. Цукрової пудри потрібно 100 грам. Коли додали всю цукрову пудру, взбиваємо ще впродовж декількох хвилин, вимикаємо міксер та додаємо сюди наступний інгредієнт. Основа тірамісу – це сир маскарпоне. На жаль, замінити його ні на який більш дешевший сир не можна. У тірамісу використовується тільки маскарпоне. Додаю до вершків пів кілограма сиру маскарпоне та перебиваю сир разом з вершками на невеликій швидкості міксера. Під час збивання маса буде ставати більш густою, більш повітряною. Маскарпоне також обов'язково має бути з холодильника, забула вам це відмітити. Ви бачите, як маса стає більш густіша, можна додати трішки швидкості на міксері. І ось до такого стану дуже гарних та стійких піків ми маємо збити крем. Ось такий ідеально густий крем для тирамісу у нас вийшов. І тепер вже можна починати збирати наш десерт. Для приготування тірамісу нам потрібно печиво савоярді. Його можна придбати, а можна приготувати власноруч. Печиво обмокуємо у каві буквально по секунді. Витягаємо і перекладаємо у форму. Форма для тірамісу має бути квадратна або прямокутна. Так простіше викладати та формувати десерт. Викладаємо шар печива, зверху викладаємо шар крему, Розрівнюємо його, зверху також викладаємо шар печива. Не забуваємо кожне печиво занурити у каву. Зверху печива знов шар крему. Всього на цей десерт я використала 300 грам печива савоярді. І в принципі можна залишити і так, зробивши лише два шари. Але я хочу зробити високий тірамісу, тому викладаю 3 шари печива. Але зверху я не розрівнюю шари з крему, а роблю за допомогою насадки на кондитерський мішечок ось такі гарні піки. Викладаю їх поверх всього печива і виходить ось так дуже гарно та по-святковому. Насадку можна обрати будь-яку за вашим вподобанням, а також можна просто зверху розрівняти рівненьким шаром крем. Ось такий гарний тірамісу в мене вийшов. Звичайно, по класиці його треба присипати какао. Присипаю зверху його какао та залишаю в холодильнику на 2-3 години, щоб тірамісу гарно настоявся та пропитався. І потім вже можна ласувати цим неймовірно смачним та дуже гарним десертом. Як завжди, бажаю вам смачного, дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео.